Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Якось у погожу днину всю родину комашину веснонька весна зібрала, веселився й танцював. Працьовиті дружні бджілки.
Ми бджілки, пушинки, крилаті балеринки, ми цілий день літаєм і вам медок збираєм.
Ось злетілися жучки і танок розпочинають.
Ось летять, летять жучки, крильцями трепочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли. Задзищали мушки жваво, весело затанцювали.
Жу-жу-жу.
Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка.
Метелики прилетіли.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.